Дорогі солдати, хто, як не ви, знаєте ціну людського життя, ціну вільної країни. І ми, учні загальноосвітньої школи перших третіх ступенів села Заруддя, дуже хвилюємося за вас і бажаємо вам сили, мужності та міцного здоров'я.
Мій милий солдате, звертаюся я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо і надію, що лихо минеться.
Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш. На це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив. Безпечною була, щоб всюди дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Ми з тобою однієї крові, ти став рідним мені, солдате, я пишаюсь, мій брате, тобою, ти пішов бій всіх нас захищати.
Тримайтесь, братики, ми з вами у цей страшний, болючий час. Ви стали нам захисниками. Ми молимось щиро за вас.
Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу. Сподіваюсь, ти відчуваєш. Повертайтесь, рідненькі, живими, хай янголи вас захищають і своїми крилами святими від куль ворожих захищають.
Молитва всіх дітей країни стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою.